Его отмечали на Украине везде и во всех городах. Отмечали на площадях, в клубах. Даже у нас в городе примерно 15 мероприятий было, которые были посвящены Тарасу Григорьевичу Шевченко. Ну и мы не можем стоять в сторонке от этой круглой даты.
Шановне товариство, я радий виступити перед вами по питанню дійсно 200-річчя з дня народження Шевченка. Звичайно, я не такий, як мене представив ваш Володимир Іванович, я не лектор, я по професії лікар. Тут проробив 30 років у міській лікарні. От, просто дійсно я народився в тому селі, в якому народився Тарас Григорович Шевченко. <clears throat> Правда, Тарас Григорович Шевченко народився, і я буду розмовляти на українській мові. Я думаю, ви ж розумієте українську мову.
Мы все понимаем.
Розуміємо.
<clears throat> От. Тим паче, наскільки мені відомо, що <clears throat> діяльність Тараса Григоровича Шевченка, вона об'єднуюча всієї України. Хто на якій мові не розмовляв. Вчора от на Майдані от, виступали там і розповідали вірші Шевченка. Один навіть поляк виступив і на польській мові прочитав заповіт. Так що дійсно, якби всі політики читали, вивчали творчість Шевченка, то <clears throat> вони були б не тільки розумні і миролюбиві, і богобоязливі, а дійсно б у нас на Україні давно б уже був, Україна була б вже давно багата і щаслива. <clears throat> Ну і так до творчості Шевченка. Тарас Григорович Шевченко народився у селі Моринці. Це 7 кілометрів від села Кирилівка, де жили його батьки. Мати його Катерина Бойко із Моринець. От, і через те, коли вона була вже вагітна, вона поїхала до батьків. І там вона народила Шевченка. Але ж батько його, Григорій Іванович Шевченко, жив у Кирилівці. Ну і сім'я їхня жила в Кирилівці. От, і вважається, що у книзі церковній записано, що він народився в Моринцях, а жив уже в Кирилівці. І зараз оце село Кирилівка, одні називають Кирилівка, другі Керилівка. От, воно перейменовано у село Шевченкове. І от в цьому селі Шевченковому народився і я у 1946 році. От. І, можливо, спокійно б і жив би там до цих пір. Але ж Був, знаєте, період такого лихоліття, от, і мій батько був у цьому селі директором школи. От, а в 1948 році на нього хтось написав анонімку. Знаєте, тоді модно було, НКВД стимулювали от всяких тих, хто неугодних були тій комуністичній владі, щоб їх якось прибирали, убирали, якусь чистку проводили. І таким образом мого батька арестували. От, мені тоді було 2 роки. От, і я вже його побачив аж у 51-му році у Кривому Розі. <clears throat> Батько мені нічого не розповідав про це, <clears throat> боявся. Ну, а мама дещо мені розказувала. Його звільнили через те, що це був період післявоєнний, і батько у мене був інвалід, без ноги, от, то ніде його не могли послати на якісь там стройки, от, і через це його перевели, в общем, відправили у Кривий Ріг, сказали, щоб ти не появлявся там, хто написав анонімку, через те, що НКВДисти самі не знали, хто ж її написав. І от таким образом <clears throat> ми приїхали в Кривий Ріг. От. Ну, а <clears throat> останні 32 роки я живу в Бердянську. І так про Шевченка. <clears throat> Коли я вивчаю творчість Шевченка, от, <clears throat> ну, ще один епізод я хочу вам розказати. Коли я був маленький, ну, <clears throat> ще в школу не ходив, але читати вже вмів. І я пам'ятаю, <clears throat> у нас був кобзар, і я читав мамі наймичку. <clears throat> От, коли я її прочитав наймичку, ну що там таке, мені як дитині було цікаво, як там описано. Мама ридала, я удивлявся, так читати тобі чи не читати, що ж там таке <clears throat> цікаве. Дійсно, там описані оці важкі години, важкі часи життя українського народу у той період, коли жив Шевченко. І дійсно, <clears throat> ну, диву даєшся, як народ міг в той період вижити і зберегти от любов до своєї країни, до своєї землі. <clears throat> Я буваю часто там, у цьому ж селі Шевченковому, там є музей. <clears throat> От, із Шевченкового інвентаря там, як мені розказали, залишилась тільки одна лавка. <clears throat> От, брусочок такий, десь метра два, і 4 дирочки, загнана туди якісь палички. От, оце лавка, одна лава <clears throat> із та, яка була у хаті Шевченка. Більш нічого нема. Там була хата дяка, де учився, де жив, ну, останній рік перед тим, як його пан Енгельгард забрав у Санкт-Петербург. От, хата дяка збереглася була, але ж її у 91-му році невідомі спалили. От тоді була якась така смута, от, Ну, невідомо, при яких обставинах вона згоріла. От. І зараз відбудовують таку ж подібну хату у Моринцях. От її буквально рік назад, там якась фундамент був. От, і якась клуня стояла. На тому місці теж стояла хата того періоду. От, і я вважаю, що отак як євреї їздять в Умань на батьківщину їхнього учителя, отак я вважаю, що і нам бажано б хоч раз поїхати, подивитися <clears throat> от дійсно оцю землю, де виріс наш пророк. Що я ще хотів би відмітити? Дійсно, <clears throat> ну це я більше розказую молоді. <clears throat> Ставте за ціль. Адже дійсно він у 9 років <clears throat> умерла його мама. В 11 років помер його батько. І в 11 років він залишився круглим сиротою. <clears throat> От. Жив у мачухи. От. І життя, як він описує, було там дуже важке. <clears throat> От. Звичайно, він зробив себе сам. Він поставив за ціль, він дійсно учився. Ми знаємо Шевченка не тільки як першого у царській Росії академіка архітектури, гравюри. От. Він дійсно був і художник, і великий поет. Якось я слухав виступ Яворівського, так він сказав так, що якби не було України, а був один Шевченко, то по одному Шевченку можна відтворити всю Україну, всю Україну тогочасну, от, з її життям, з її прагненням, от, і дійсно отаку патріотичну Україну. Адже дійсно Шевченко дуже любив свою землю. Я хочу вам зачитати деякі вірші, з вашого дозволу. Де він, по суті, описує своє ж життя. І золотої, й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль охопить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов відірвалось від гіллі, одне однісіньке під тином, сидить в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи вона не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне марне пролетять його найкращі літа. І щоб він не плакав, не журився, щоб він де-небудь прихилився, то віддадуть у москалі. Ви знаєте, що тоді дійсно, <clears throat> ну, це була Україна під царською Росією, і тоді в армію забирали отаких безбатченків на 25 років. От, і <clears throat> все життя, по суті, вони присвячували дійсно <clears throat> завойовничій такій політиці царської Росії. Шевченко, ви знаєте, 10 років провів у солдатах. А чого? Він написав поему «Сон». І в цій поемі він описав царя. Царя, царицю, <clears throat> ну і такий у юморній такій формі показав їхнє правління, як цар править країною. Там підходить туз до найменшого, до найбільшого туза, там пузо його аж загуло. Ну, це він показував, так алегорично показував, як цар править країною. Ну, за це, звичайно, цар його відправив на 10 років у туркменські края, в Оршу, от, де він без права писати і малювати. От, і, звичайно, і там Тарас Григорович Шевченко і підірвав своє життя. Треба сказати, що на той період, ну, практично всі люди на Україні жили недовго. Адже дійсно отака тяжка робота, ну, не спонукала тому, щоб люди довго жили. Мати його прожила 40 років, батько його прожив 44 роки, Тарас Григорович прожив 47 років. І на 47 років і один день. От, 9 березня 1814 народився, а 10 березня 1861 року помер. Тоді тяжко було дійсно всім, хто жив на Україні. І тільки аж після смерті Тараса Григоровича Шевченко цар зняв кріпосний оцей строй, що <clears throat> кріпаки мали право, ну, більш вільно жити. Ви ж знаєте, що Шевченко був кріпак, от, і він не мав права без дозволу пана свого десь виїжджати, навіть весілля не мали право відбуватися, якщо, скажімо, наречений з одного села, а наречена з другого села другого пана. Так не можна було. Тільки можна було проводити весілля, ну, в рамках панства одного пана. І Шевченка від кріпацтва викупили його ж друзі, коли побачили його талант художника за 2500 карбованців.
Я хочу вам зачитати ще один вірш. Мені однаково. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Як оцей вірш зараз дійсно асоціюється із теперішнім періодом, з теперішнім часом. Адже дійсно зараз, ну, я вважаю, політики винні в тому, що ми з вами зараз живемо у такий, я б сказав би, людиноненависний період. <clears throat> Що одні, ну, я знаю, так як в період гражданської війни, чуть не син на батька, батько на дочку, незадоволені тим, що у них різні політичні погляди. Ну, <clears throat> я не можу по-другому об'яснити оці зараз кризові ситуації в Криму. Це дійсно вони штучно роздуті нашими політиками. Я хочу вам ще один вірш зачитати. Думка. Тяжко, важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б. Тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кепкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторонці, Найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє, тяжко, важко умирати у чужому краї. От якраз у своїй поезії Шевченко і відобразив оте життя, яке він сам прожив. <clears throat> Як розказувала його старша сестра Катерина, вона народилася у 1804 році. Вона на 10 років була старша за нього. І от коли батько помер, вона вже була вийшла заміж у Зелену Діброву. І Шевченко, <clears throat> коли жив у мачухи, коли вже батька не було, <clears throat> часто тікав од них і бігав у Зелену Діброву до сестри. Але ж він нічого не розповідав, і вона бачила, як він <clears throat> мучився, от, і вона багато спогадів оставила про Шевченка уже після Шевченка. Дійсно, у Шевченка було дуже, дуже таке важке життя. От, і через це його поезія пройнята от такими нотками, ну, тяжкого селянського життя, <clears throat> яке було у той період в царській Росії. І він часто вспоминав, що це ж земля, на якій колись панували козаки. А козаки, як ви знаєте, дійсно давали отпор всім, і полякам, і туркам, і москалям. <clears throat> Ви ж знаєте, що коли Богдан Хмельницький, <clears throat> ну, так сказати, з'єднав Україну з Росією, то Росія сюди привела своїх воєводів, щоб наводити тут порядок, щоб Україна була васалом Росії. А Виговський розгромив 100-тисячну російську армію, і Україна була вільна. І от оцей період дід Іван Шевченко розказував. І він часто описував оці події. В нього є і вірш про Богдана Хмельницького. «Богдане, Богданечку, якби була знала, у колисці приспала, біля грудей прижала», та якось так. Ага. От, розумієте, так що він <clears throat> не схвалював Богдана, але ж не Богдан Хмельницький винуватий був, а дійсно імперські замашки царської Росії. Ну, от так, коротенько я вам розказав про Тараса Шевченка.
Спасибо.
Спасибо. Может быть, вопросы будут?
У меня какие вопросы все?
Вопрос.
Да.
<clears throat> Скажите, пожалуйста, Почему Шевченко, будучи уже очень состоятельным, ну, последние годы своей жизни, не выкупил ни сестру, ни своих родственников от крепостного права, так сказать, понимаете?
Он, наверное, знал, что скоро отменят.
От этого рабства. Почему? Он был очень состоятельный. Когда делали опись его имущества в день смерти, так сказать, ну, в период смерти его, там было все, как говорится, чтобы сделать то, что сделали для него.
А ви знаєте, скільки стоїло викупити із кріпацтва?
Ну, вы же сказали, сколько.
Розумієте? Так що якби
2000.
И потом он...
він і все своє багатство продав би, він би не викупив би. Через те, що ціна викупити із кріпацтва залежала від того, як дивиться пан. Якщо ви, ну, бідненький там, то там отдать, я ж вам говорив, там нареченого чи наречену в друге село, то там він скаже, давай там 3 вола, там 2 корови і з мене хватить. Якщо бідний бідного. А якщо він бачив, що Шевченко отакий, прославлений на весь світ і отакий нелюбимий царизмом, ви знаєте, скільки б вони загнули за те, щоб дійсно сестру там чи брата викупити із кріпацтва. От. І все рівно, ви розумієте, на той період Шевченко ніхто його не може обвинити в тому, що він не допомагав своїм рідним. Катерині він допомагав, Йосипу, Микиті. Старший Микита був старший за нього на 2 роки, Йосип був менший за нього на 2 роки. От, і він, як провідував, він обов'язково допомагав своїм рідним, стільки, скільки міг. От, розумієте? І якось ми звинувачувати його, що він не викупив. Ну, викупив би він їх із кріпацтва. А що б це змінилося у їхньому житті, у тому середовищі? Ну, що вони б вже не могли поїхати би у Санкт-Петербург і там жити багато і щасливо. Вони б жили у тому самому місці, у тих самих умовах. А тільки, може б, дійсно не 6 день працювали б на пана, а сьомий на себе. Ну, можливо,
А може не тому, тому що Катерина утонула, і ще він був бідний. Так що викупляти йому вже нікого було.
И потом не сегодня, на завтра отмена крепостного права. Она велась, наверное, еще и до того, эти намерения.
А она
И он, как
да.
последующие.
сведущий человек, мог знать, что скоро это свершится. Правильно?
Ні, він не міг знати. Це його після його смерті відбулося таке, ну, наперед, ми ж самі не знаємо, що буде з Кримом.
Не мог?
Розумієте? Так що наперед він не міг знати. Але в міру своїх можливостей він дуже часто допомагав своїм рідним. У цьому його ніхто із рідних не упрікав. Да? Ну добре, спасибі вам, що ви.
Спасибо. Спасибо.
Алло. Да я в клубе. Ау. Это как-то неэтично. Надо тебе помочь? Хорошо, сейчас.
Вітер не розвіяв, як малу дитину.
Это же мы
Чом вас лихо не приспало, як малу дитину. Забыли.
Свято присвячене Тарасу Григоровичу Шевченку. Чимало літ перевернулось, води чимало утекло, але вірші Тараса мудрі живуть і живуть в наших серцях давно. Про Україну та про волю в віршах своїх Тарас писав, а ще писав про тополю, калину теж не забував. Писав про українців долю, тяжкою, тяжкою, аж жаль. Та й зараз доля України одна печаль, одна печаль. А ми, Тарасові діти, ще маємо в серцях надію. Давайте будемо молитись за нашу неньку Україну.
Спасибо. Піснями б'ють груди.
Миронові.
Цілуй, цілуй, цілуй її, вже молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, вже молодість не буде. Ти не питай, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде, красу несе, і в серцю час нам раде. Відбили зорі у воді, летять до хмар тумани, тут льються пахощі усі, там гнуться верби п'яні. Чому стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, весна бенкет справляє. Налагодь струни золоті, весна бенкет справляє.
Слава Україні! Я вітаю сьогодні кожного на Бердянському майдані. Сьогодні наш майдан присвячений тематики Майдан Правди. Сьогодні ми будемо розповідати, чому кожен з нас вийшов на Майдан, чому ми стоїмо і ще будемо стояти. І саме зараз